Ну а ми рухаємося до ключових тем. Звичайно, це Авдіївка. Вітаємо нашого першого гостя. Євген Дикий, військовий аналітик, долучається до нашого ефіру. Пане Євгене, доброго ранку і слава Україні. Вітаємо.
Героям слава, доброго ранку.
Наші вам вітання, пане Євгенію. Ну що ж, розпочнемо із заяви Володимира Олександровича про вихід із Авдіївки. Президент заявив, що причиною стала недостатня кількість необхідного озброєння. Давайте почуємо і продовжимо розмову.
Наші дії обмежуються лише достатністю та дальністю
Efficiency and length of the range of our strength, but what does not depend on us.
наших засобів ураження, але це не залежить від нас.
And Avdiivka situation proves this exactly.
І ситуація в Авдіївці це підтверджує.
Artificial deficit of weapons, particularly in deficit of artillery and long-range capabilities, allows Putin to adapt to the current intensity of the war.
Утримання України в штучному дефіциті озброєнь, зокрема у дефіциті артилерії та засобів дальнього ураження, дозволяє Путіну адаптуватися до теперішньої інтенсивності бойових дій.
The self-weakening of democracy over time undermines our joint results.
Це самоослаблення демократії підриває наші спільні результати.
Russia is only one.
Пане Євгене, чи змусить вихід із Авдіївки оперативніше наших союзників передавати нам озброєння? Як ви вважаєте?
Ну, будемо на це сподіватися. Я б хотів, чесно кажучи, трошки по-іншому розставити акценти. Справа в тому, що комунікація залежить від того, з якою аудиторією ти говориш.
Будь ласка.
От президент на Мюнхенській конференції робить все абсолютно правильно. Рівно так само абсолютно правильно вчинив Джо Байден, коли одразу після того, як нашим довелось вийти з Авдіївки, він так само виступив у себе в Штатах і заявив, що фактично ми змушені були віддати оркам Авдіївку через Дональда Трампа. Це абсолютно правильна комунікація там для західної аудиторії, де вирішується питання, чи будуть у нас снаряди. Але коли ми так само починаємо акцентувати саме на цьому, то ми тим самим закриваємо той момент, що насправді на фронті два дефіцити. Це дефіцит снарядів, і тут дійсно, як абсолютно вірно сказав Зеленський, що це залежить не від нас. Ми можемо тільки стукатись в усі двері, достукуватись і так далі. А другий дефіцит – це, власне, дефіцит людей, дефіцит бійців. І коли говорять там на Заході, то там говорять про ту проблему, яка там має бути вирішена. Вони звертаються до тих, хто може дати нам снаряди. А коли ми так само говоримо про те, що ми здаємо, ну, поки що Авдіївку, але побачимо, що буде далі після Авдіївки, однозначно зараз дуже сильно дуже посилиться тиск на Куп'янськ. Вже зараз пішли дуже серйозні атаки на Запорізькому напрямку. Зараз, от ми з вами зараз розмовляємо, а в Роботино, власне, вже в самому Роботино ідуть тяжкі бої. От, так от, власне, Я до того, що коли ми з вами про це говоримо, можливо, нам вартувало б акцентувати на тій частині проблеми, яка залежить від нас, яку вирішують не Шольц, не Байден, а от саме ми з вами, тилова Україна. Тому що на фронті це зливається в одну проблему, оці два різних дефіцита. Дефіцит снарядів і дефіцит людей. Але якщо дефіцит снарядів може бути вирішений одним голосуванням в Конгресі США, і лишається надія, що це голосування все ж таки дотиснуть, от то дефіцит людей одним голосуванням не вирішиш. Це велика серйозна проблема, над якою мали б працювати ми з вами всі.
Пане Євгене, щодо Авдіївки, все ж таки, от президент висловив свою позицію причин втрати. Які ви бачите причини?
Ну, я тільки що їх озвучив, ви не чули? Дві причини: брак снарядів, брак людей.
Дефіцит снарядів і людей, да? Да. Тобто це причини фундаментальні, та? Але я просто слухав, от, наприклад, того ж Юрія Бутусова вчора. Він каже, що в принципі можна, був шанс втримати, і що це, ну, така от укріплена позиція була дуже серйозна, 10 років все ж таки там наші бійці знаходилися, особливо в Авдіївській Коксохім, і дуже важко буде знайти кращу лінію, і що одна з причин – це відсутність от цих другої, третьої лінії оборони, куди відходити було нашим бійцям, коли ворог почав тиснути своєю масою.
Ні, ну стоп, тут певна суперечність. Вибачте мене, або Коксохім – це така фортеця, з якої не треба відходити, або проблема була в тому, що не було того, куди відходити. Давайте якось розберіться, про що ви? Ну, а взагалі, якщо чесно, я...
Так. Ну, я поясню, дивіться, є Коксохім, звичайно, як укріплена фортеця, це одна історія, а є позиції, які були поза Коксохімом, і причина в тому, що почали заходити на ті ж дачі, от орки, да, то не було куди відійти, так.
Давайте так, от можна я вас перерву?
Це я так зрозумів.
Бутусов, принаймні Бутусов має право це писати, бо він принаймні десь там поруч. А от коли такі, як ми з вами, сидячи отут в тилу, починають, вибачте мене, розбиратися, де саме мала бути яка позиція, що на дачах, що на зеніті, вибачте, я завжди це дуже жорстко перериваю, от одягнули піксель, поперли туди і на місці подивились позиції.
Угу.
Або, вибачте, кожен має робити свою роботу, мати свою сферу відповідальності. Тому що, знаєте, це дуже зручна позиція – сидіти в Києві в теплій студії або, в моєму випадку, в теплій квартирі, от і розбирати, хто правильно, хто неправильно займав позиції отам під вогнем в Авдіївці. Ну, вибачте, особисто я в такому участі брати не буду.
Ну, тут же ж питання до того, наскільки добре, в тому числі тил працює. Напевно, що це питання там бригад, які мають інженерну складову забезпечувати, що одні бійці стоять якраз на лінії вогню і вони захищають, але їх треба підтримувати належним чином, щоб їм було на обладнані позиції, щоб вони відійшли. Ну, от в цьому якби логіка. Чи є ось тут якась складова, яку треба проаналізувати? Виключно про це.
Ні, ще раз, виключно про це. Давайте все ж таки ми не будемо брати на себе роль Залужного або Сирського. От давайте, ну, якщо на те вже пішло, коли з Авдіївки виходили, ні для кого не секрет, що виходили якраз на підготовані позиції. Ці позиції не повторились, слава Богу, бахмутська історія, коли, власне, наші частини, які виходили з Бахмута, були змушені одразу самі на новому місці окопуватися. От виходили на нову лінію, яку вже до того підготували абсолютно інші люди, так як це має бути. От і саме тому у росіян зараз небагато шансів прямо на тій же ділянці розвинути свій успіх. От тому що одразу після того, як вони величезною ціною взяли Авдіївку, починати штурмувати нову гарно укріплену лінію, ну, навряд чи це їм світить. Саме тому, швидше за все, вони будуть навпаки посилювати на інших ділянках, от де такої другої, третьої лінії ще поки що може не бути.
Угу.
Ні, насправді ви зачепили взагалі дуже велике питання, але питання, чи воно зараз актуальне. Це велике питання, чому взагалі нам знадобилось 2 роки для того, щоб зрозуміти, що треба мати першу, другу, третю лінії.
Угу.
От чому нам довелось тільки самим повоювати на лінії Суровікіна, щоб тільки тоді зрозуміти, що насправді, виявляється, фортифікація – це дуже корисна штука, що, виявляється, її дійсно складно проривати, якщо вона грамотно зроблена. Ну, але тут ми з вами трошки стукаємося у відкриті двері. Справа в тому, що десь приблизно з листопада минулого року тут дійсно відбулись революційні зміни, пішла підготовка других, третіх ліній, пішла підготовка фортифікацій на багатьох напрямках, при тому не тільки біля лінії фронту, а в тому числі навіть на північному кордоні, де потенційно є загроза. От десь з листопада минулого року Україна нарешті окопується. А дійсно велике питання, чому тільки з листопада 23-го року. Ну, але ви знаєте, це зараз питання трошки вже не практичне, це більше вже питання до розбору польотів після війни.
Угу.
От чому нам так стільки часу знадобилось, щоб зрозуміти насправді доволі елементарні речі.
Так, і є у нас запитання посеред наших глядачів, посеред нашої аудиторії. Вони важливі, такі самі, які задає мій колега Віталій. Отож пишуть, а що чутно з приводу поранених, яких начебто залишили у Авдіївці? Чи є у вас інформація? Ваші колеги розповідають, деталізують?
Ні, ну конкретно моїх друзів саме там на тій позиції не було. Інформація є та, яка є у всіх, і вона доволі очевидна насправді. Ну що, там сталася певна одна з... Я зараз ох-ох полетить в коментах, я розумію, але сталася одна з маленьких і неминучих трагедій будь-якої великої війни. От шестеро наших бійців, я підкреслюю цю цифру, тому що йдеться саме про 6 людей. Так, загибель кожного одного нашого бійця – це завжди трагедія. Але це просто, щоб ні в кого не було ілюзій, що там залишали цілі підрозділи, що там десятки чи сотні людей в полоні. Ні.
Пане Євгене, це ви про розстріл полонених тут говорите наразі? Чи...
Шістьох наших бійців, на жаль, взяли в полон росіяни на позиції «Зеніт». Тобто це до того ще було, як відбувався загальний відхід із Авдіївки, це теж треба розуміти. Це була одна з віддалених позицій, яка потрапила в повне оточення. І я не володію інформацією, чи був який шанс звідти їх евакуювати, і цей шанс чомусь не реалізували, чи там від початку було неможливо їх вивезти. Я цього просто не знаю, оскільки я там не був. Але так чи інакше є факт, що шестеро поранених бійців або не, ну, з якихось причин не змогли евакуювати, вони залишились, звичайно ж були змушені здатись в полон. Ну а далі ми зіткнулися з тим, що ми воюємо з ворогом, який абсолютно брутально порушує всі закони та звичаї війни. Тому що, в принципі, ну, така здача в полон на війні з будь-яким іншим ворогом – це насправді абсолютно нормальна робоча ситуація. Ну, але, на жаль, не з орками. От, в результаті сталося те, що сталося. Тобто, ну, <laughs> вони розстріляли наших полонених, більш того, вони ще й відео про це виклали. Тобто, ну, це, от, власне, росіяни, як вони є. Тобто вони не просто чинять військові злочини, а вони цим пишаються, вони самі викладають доказову базу для можливих майбутніх судів, тому що вони настільки переконані, що судити будуть вони судом переможців.
Пане Євгене, у Білому домі визнали, що вихід Збройних сил України з Авдіївки – це результат бездіяльності Конгресу, оскільки українські солдати були змушені нормувати, власне, свої боєприпаси. І ми бачимо, що по всій лінії фронту росіяни, напевно, відчули, що є певний дефіцит, так, той, про який ви казали, і почався рух. І от, зокрема, те, що я бачу в аналітичних пабліках, мова йде про ті ж Кринки, яким ви допомагаєте, і ми вже в ефірах цього торкалися, про запорізький напрямок, рух на Роботино. Ну і від Авдіївки продовжують теж рух. От як ви бачите, скажімо так, серйозність цього руху, та наскільки це серйозні речі, і як далеко все може зайти, яка ситуація насправді?
Це дуже серйозно. Це дуже серйозно. Росіяни, звичайно, розуміють, що в нас гострий снарядний дефіцит. Також вони розуміють, що в нас на багатьох ділянках закінчується особовий склад. І нема в нас стільки третіх штурмових, от, щоб закривати нею кожну дірку, як нею закривали дірку в Авдіївці в останні дні боїв. От нема в нас в запасі по третій штурмовій на кожну ділянку фронту. От, і росіяни це все чудово бачать і чудово розуміють. І, звичайно, вони так само розуміють, що, в принципі, Конгрес все ж таки ще може схаменутися, шанси якісь є. В результаті вони намагаються цим вікном можливостей максимально скористатися, вони намагаються по максимуму витиснути, от поки такий дуже сприятливий для них і несприятливий для нас збіг обставин.
Тому зараз, ну, як мінімум, на трьох ділянках точно слід очікувати дуже серйозного наступу їхнього. Це, ну, скажімо так, до вчорашнього дня мені здавалося, що я бачу їхню пріоритизацію, що все ж таки на першому місці Куп'янськ, на другому наш плацдарм на лівому березі, на третьому Запоріжжя. Але, ну, факт є факт. Вчора вони на Запоріжжі саме почали дуже потужний наступ в напрямку Роботинського виступу. Тому, можливо, все ж таки генерал Герасимов дещо по-іншому пріоритети розставляє. Але загалом оці три напрямки наразі є найбільш вразливими. Також не забуваємо про Вугледар, який теж давно вже одною з цілей їхніх наступів. Поки що вони там, правда, мали абсолютний неуспіх. Але, ну, знаєте, як вам сказати, наші захисники сточуються. Наші захисники сточуються, їх стає все менше, а заміни їм вчасно не приїжджає. Тому і той навіть будь-який із тих напрямків, які нам здавалося звідси з тилу, що от він тримається ідеально, ми там вже стільки разів їх розбили. Да, 5 разів розбили, 6 разів розбили, а на сьомий люди закінчились. На жаль, це працює саме так.